Казкова вікторина. Чарівний світ мистецтва. Хто малює картини? Поет, художник, музикант. Правильно, художник. Художник – це людина, яка створює картини та малюнки. Що тут зайве? Пензлик, фарби, скрипка, палітра. Правильно, скрипка, бо це музичний інструмент, а інші для малювання. Як називається місце, де художники малюють свої картини? Кухня, майстерня, спальня. Правильно, майстерня. Що потрібно зробити перед початком фільму у кінотеатрі? Купити квиток, намалювати картину, розказати вірш. Правильно, купити квиток. Правда чи брехня? Пікассо – це ім'я відомого музиканта. Брехня. Пікассо – відомий художник, який малював картини в незвичайному стилі. Який музичний інструмент має клавіші та струни всередині? Фортепіано, гітара, синтезатор. Правильно, фортепіано. Фортепіано має і клавіші, і струни, які звучать, коли натискаються клавіші. Що тут зайве? Скрипка, флейта, гітара, пензлик. Правильно, пензлик, бо це для малювання, а інші – музичні інструменти. Хто є головним у театрі і керує акторами під час вистави? Режисер, сценарист, художник. Правильно, режисер. Режисер відповідає за постановку вистави і керує акторами. Правда чи брехня? Музей – це великий будинок, де можна пограти у футбол.
Брехня! У музеї зберігають картини, скульптури і речі мистецтва. Як називається вид танцю, де танцюристи стоять на носочках у спеціальних пуантах? Хіп-хоп, балет, сальса. Правильно, балет. У балеті танцюристи виконують танці на носочках у пуантах. Що тут зайве? Театральна маска, кінохлопавка, пензлик, футбольний м'яч. Правильно, футбольний м'яч не належить до мистецтва, а відноситься до спорту. Як називають людей, які грають ролі на сцені? Актори, оператори, співаки. Правильно, актори. Актори перевтілюються в різних персонажів та грають їх на сцені. Правда чи брехня? Скульптура – це картина, намальована фарбами. Брехня! Скульптура – це об'ємна фігура з каменю, глини чи дерева. Яка з цих картин є відомою українською картиною? Козак Мамай, Мона Ліза, Зоряна ніч. Правильно! Козак Мамай. Герой на коні з бандурою. Козак Мамай – це дуже відома українська картина про сміливого козака з музичним інструментом – бандурою. Що зайве? Ноти, фарби, балетні пуанти, бургер. Правильно, бургер. Бургер – їжа, а решта – інструменти мистецтва. Що показують у кінотеатрі? Мультфільми і фільми, танці на сцені, картини на стінах. Правильно, мультфільми і фільми. Що тут зайве? Камера, мікрофон, скрипка, швидка допомога. Правильно, швидка допомога. Правда чи брехня? Ван Гог відрізав собі вухо.
Правда, це реальна історія життя художника, хоча й звучить дивно. Як називається вистава, де актори співають замість того, щоб говорити? Балет, опера, комедія. Правильно, опера. В опері всі діалоги та історії виконуються у вигляді співу під музику. Що тут зайве? Картина, скульптура, джойстик, вистава. Правильно, джойстик. Про ігри, а не про мистецтво. Що таке палітра в живописі? Столик для малювання, дошка, на якій художник змішує фарби, рамка для картини. Правильно, дошка, на якій художник змішує фарби. Що тут зайве? Театр, музей, кінотеатр, стадіон. Правильно, стадіон. Бо це для спорту, а інші – мистецькі місця. Хто з них є відомою українською художницею? Леся Українка, Марія Примаченко, Кузьма Скрябін. Правильно, Марія Примаченко. Хто знімає фільм на камеру? Оператор, режисер, актор. Правильно, оператор. Який колір отримуємо, якщо змішати жовтий і синій? Правильно, зелений. Як називають людину, яка керує оркестром? Співак, диригент, композитор. Правильно, диригент. Диригент показує музикантам, як і коли грати, щоб усе звучало гармонійно. Який інструмент має струни і гратимуть на ньому пальцями? Гітара, флейта, барабан. Правильно, гітара – це музичний інструмент зі струнами. Який вид мистецтва поєднує музику, спів, танець та костюми? Фотографія, скульптура, мюзикл.
Правильно! Мюзикл. Мюзикл – це вистава, де є і пісні, і танці, і акторська гра у костюмах. Що таке мозаїка? Картина зроблена з маленьких шматочків скла або камінців. Музичний інструмент. Вірш про природу. Правильно! Картина зроблена з маленьких шматочків скла або камінців. Що означає слово «прем'єра»? Перший показ фільму, остання сцена у фільмі, місце для глядачів. Правильно, перший показ фільму. Що таке натюрморт у мистецтві? Картина з портретом людини, картина з пейзажем, картина з квітами, фруктами або предметами. Правильно! Картина з квітами, фруктами або предметами. Як називається перерва між виставами у театрі? Антракт, кульмінація, аплодисменти. Правильно! Антракт. Вітаємо! Ти чудово впорався!